Слава Україні! ДПСУ за допомогою реєстру «Оберіг» вже виявили 230 підробок у документах ТЦК. Мешканці Хмельниччини намагалися незаконно перетнути кордон. У Славутській громаді розпочали реалізацію грантового проєкту. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У роботі застосунку «Дія» стався збій. При спробі зайти до особистого кабінету у застосунку з'являлося попередження, на жаль, сталася помилка. Сторінка «Дії» у Facebook працювала. Згодом у «Дії» пояснили, що збій в роботі застосунку пов'язаний з оновленням сервісів. Оновили усі сервіси, щоб все працювало швидше. Йдеться у повідомленні. Із середини лютого Державна прикордонна служба України почала використовувати реєстр «Оберіг», щоб посилити протидію незаконному виїзду чоловіків призовного віку з України. У результаті за останні 3 тижні прикордонники запобігли 230 спробам незаконного перетину кордону з використанням підроблених документів. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. 29 лютого 2024 року, виконуючи обов'язок військової служби на Донеччині, загинув 42-річний Олександр Деркач із села Поліське, що на Хмельниччині. Про це повідомили в Ізяславській міській раді. 42-річний військовослужбовець Олександр був командиром бойової машини, командиром механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти. Про церемонію прощання з оборонцем та чин похорону буде повідомлено додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому захиснику. У ніч на сьогодні 9 чоловіків з різних областей намагалися незаконно перетнути кордон та потрапити в Угорщину. Їх затримали прикордонники. Серед порушників є мешканці Хмельниччини. Про це повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України. Коли 9 осіб спрямували в бік сусідньої країни поблизу кордону, їх затримали. Серед бажаючих втекти за кордон були жителі Хмельницької, Донецької, Сумської, Київської, Тернопільської та Закарпатської областей. За нічну прогулянку кожен з них заплатив переправникам від 8 до 12 тисяч доларів, зазначили у відомстві. Стосовно порушників склали адміністративні протоколи. Наразі оперативники встановлюють причетних до організації незаконного переправлення чоловіків через кордон. У Славутській громаді розпочали реалізацію грантового проєкту, який забезпечить новими робочими місцями переселенців. Нині вже встигли зробити перші посіви, а вже за кілька тижнів зберуть врожай. Більш детально розкажуть наші журналісти у сюжеті. Дивіться у соціальних мережах телеканалу.
У центральній частині Хмельницького у середу 6 березня призупинять водопостачання. Причина – це проведення ремонтних робіт. Комунальники змінюватимуть засувку. Як повідомляють у Хмельницькводоканалі, роботи триватимуть з 9 до 17:00. В цей час води не буде за наступними адресами: вулиця Кам'янецька, вулиця Героїв Маріуполя, Скоблі, Володимирська, Завадського, Чекірди, Військкоматського, провулок Марка Вовчка, провулок Подільський. Ще більше про ремонтні роботи та аварійні відключення у нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код та долучайтесь. У Хмельницькому обрізатимуть дерева, внаслідок чого на вулиці Молодіжній 6 та 7 березня буде тимчасово змінено рух тролейбусів. Мова йде про відрізок дороги від вулиці Інститутської до вулиці Тернопільської. У період виконання робіт 6 та 7 березня з 7:30 до 16:00 буде змінено тролейбусні маршрути, а саме тролейбусні маршрути номер 7А, 11А, 2А, 17 та 16. Курсуватимуть вони вулицею Тернопільською. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!